Минуло сто днів відтоді, як Україна погодилася на пропозицію США щодо безумовного припинення вогню з Росією. З того часу Кремль неодноразово відкидав таке рішення. Росіяни ставлять Києву нові неприйнятні умови. Голова українського дипломатичного відомства Андрій Сибіга з нагоди ста днів мирних пропозицій США написав, що Росія продовжує обирати війну, ігноруючи зусилля США, спрямовані на припинення вбивств. Він додав, що настав час діяти негайно і змусити Росію до миру. Негайне тридцятиденне припинення вогню. Таку пропозицію Україна та Росія отримали від США одинадцятого березня. Київ прийняв цю пропозицію на відміну від Москви. Хоча президент США Дональд Трамп кілька разів обіцяв, що Росія може зіткнутися з санкціями за перешкоджання мирному процесу, цього досі не сталося. Навпаки, Кремль затягує переговори з Україною, а кілька тижнів тому поставив владі в Києві неприйнятні умови своєї згоди на припинення вогню. Водночас сьогодні Владімір Путін заявив, що не має наміру підписувати жодних угод з Володимиром Зеленським, оскільки не визнає його президентом. Цю заяву в Києві розцінюють як ще одне свідчення того, що Росія прагне продовжувати війну. Міністерство закордонних справ Польщі наполегливо рекомендує утриматися від поїздок на Близький Схід і закликає польських громадян покинути регіон. Про це повідомив речник польського ем зе ес Павел Вронський. За його словами, це пов'язано зі зростаючою небезпекою, спричиненою конфліктом Ізраїлю з Іраном.
Zarówno Iran, zarówno Izrael, ale także szeroko traktowany teren Bliskiego Wschodu jest bezpieczny.
І Іран, і Ізраїль, але також і увесь Близький Схід.
W Jordanii wskazujemy również jako miejsce, które jest miejscem zagrożonym.
Єгипет безпечний, але ми також вказуємо на Йорданію як місто, що перебуває під загрозою.
Stamtąd można wylecieć, można wyjechać.
Звідти можна вилетіти, можна виїхати, можна виїхати з Амана, можна виїхати з Єгипту, переправившись на поромі на інший бік.
Można wyjechać z Ammanu, można, można wyjechać, można wyjechać z Ammanu, można również wyjechać, można wyjechać z Ammanu, można również wyjechać z Egiptu po przedostaniu się promem na drugą stronę.
Сьогодні громадяни і дипломати Польщі, евакуйовані з Тегерана, повернулися в країну літаком з Баку. Речник ем зе ес заявив, що всі, хто хотів покинути Іран, були евакуйовані. Близько сімнадцятої нуль нуль до Польщі на військовому літаку з Йорданії повернеться ще одна група евакуйованих з Ізраїлю. Іран виступає за переговори з європейцями і США, заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. Він повідомив, що французькі дипломати в контакті з ін-, іранською владою і що є ознаки можливого відновлення діалогу із Заходом щодо ядерної програми і війни з Ізраїлем.
Il y a une volonté de reprendre les discussions, y compris avec les États-Unis, à condition qu'un un cessez-le-feu puisse intervenir.
Є готовність до відновлення переговорів, у тому числі зі Сполученими Штатами, за умови, що можна буде досягнути припинення вогню.
De notre côté, il y a une volonté de reprendre les négociations, à condition que ces négociations puissent conduire à un retour en arrière durable, substantiel de l'Iran sur son programme nucléaire, programme balistique, retour en arrière durable, substantiel de l'Iran sur son programme nucléaire, sur son programme balistique et ses activités de déstabilisation Régionale.
Зі свого боку, ми готові до переговорів за умови, що вони можуть призвести до тривалої і реальної відмови Ірану від ядерної програми і програми балістичних ракет, а також від дестабілізуючої діяльності в регіоні. Французькі ЗМІ неофіційно повідомляють, що переговори з іранською владою можуть відбутися завтра в Женеві. Очікується, що голова іранського ем зе ес чекатиме там на своїх європейських колег. Французька влада поки що не підтвердила свою участь у цій зустрічі. Розгляне законопроєкт про нові санкції проти Росії та її торговельних партнерів не раніше липня, повідомляє в середу портал «Семафор». Затримка пов'язана з війною на Близькому Сході і роботою над бюджетним законопроєктом. Автори законопроєкту про нищівні санкції проти Росії сенатор-республіканець Ліндсі Грем і сенатор-демократ Річард Блю... Блюменталь повинні почекати з просуванням законопроєкту через Сенат, оскільки зараз є інші пріоритети, повідомляє портал «Семафор». Портал зазначає, що Сенат також ще не отримав зеленого світла щодо санкцій проти Росії від президента Дональда Трампа. Лідер республіканців у Сенаті Джон Тюн визнав, що на даний момент найбільш вірогідним терміном для роботи над санкціями є липень. Сенатор Грем, з іншого боку, заявив сайту, що Сенату доведеться почекати деякий час, коли справа дійде до санкцій, але не уточнив, коли ця робота може розпочатися. Ситуація з Іраном зараз змінюється, але це не означає, що ми забуваємо про Росію чи Україну, абсолютно, запевнив сенатор. На ухвалені санкції вже давно наполягають конгресмени обох партій і обох палат Конгресу США. Законопроєкт зобов'язує адміністрацію запровадити санкції проти суб'єктів російського енергетичного та банківського секторів, а також тарифи в розмірі п'ятсот відсотків на товари з країн, які свідомо купують нафту та іншу сировину в Росії. Грем оголосив, що внесе зміни до положень законопроєкту, які дозволять зробити винятки для країн, що надають допомогу Україні, що звільнить європейські країни, які все ще купують російську нафту і газ від сплати тарифів. У першій половині червня газета Wall Street Journal написала, що Трамп тиснув на Грема, щоб той пом'якшив формулювання свого законопроєкту. За даними видання, президент побоюється, що санкції зашкодять перезавантаженню двосторонніх відносин. Фінляндія слідує за Польщею та країнами Балтії і також виходить з конвенції про невикористання протипіхотних мін. Відповідний урядовий проєкт був підтриманий сьогодні парламентарями. У березні Польща, Литва, Латвія та Естонія вийшли з Оттавської конвенції, пояснивши це загрозою з боку Росії. У вівторок президент Фінляндії Олександр Стубб пояснив, що його країна робить те ж саме через агресивного імперіалістичного сусіда, який безперешкодно використовує протипіхотні міни. Оттавська конвенція, підписана у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, є міжнародною угодою, спрямованою на ліквідацію використання протипіхотних мін як засобу збройної боротьби. Кожна держава, яка її підписала, зобов'язалася ніколи не застосовувати протипіхотні міни, не виробляти, не набувати, не накопичувати, не зберігати і не передавати їх. Підписанти також зобов'язуються знищити всі такі міни.
Католицька церква відзначає сьогодні тіло присвяти... свято Пресвятих тіла і крові Господніх, відомих як Тіло Христове. По всій країні проходять урочисті меси та процесії. У Ченстохові на Ясній горі розпочалося центральне святкування свята, яке очолив архієпископ Вацлав Депо. З санктуарію також вирушить процесія з пресвятими дарами до чотирьох вівтарів, а за традицією вірні пройдуть алеєю Пресвятої Богородиці. Це святкування нагадує нам, що Христос прагне встановити з нами контакт і є присутнім у нашому повсякденному житті, говорить отець Тадеуш Іващишин. Процесія Божого тіла є вираженням спільної віри і поклоніння перед Ісусом, присутнім в Євхаристії, підкреслили учасники церемонії.
Biorę udział w procesjach. Przepiękne są to chwile niezapomniane.
Я беру участь в процесіях, адже це прекрасні незабутні моменти, вже не кажучи про те, що зараз весна та ті красиві вівтарі.
Wspominam to, że jest wiosna, ołtarze przepiękne, też ołtarze. W zasadzie jedyna taka uroczystość w roku, gdzie można się przyrodą przy okazji za uroczystość w roku, gdzie można się przyrodą przy okazji zachwycać.
Це єдине таке свято в році, коли можна помилуватися природою і, звичайно, співом, прекрасним співом біля кожного вівтаря.
No i oczywiście śpiewy przepiękne przy każdym ołtarzu. I
Протягом багатьох років процесії Божого тіла в Ченстохові чергувалися між Ясною горою та архикатедрою, а також між архикатедрою та санктуарієм. Область